Кум Матей та кум Іржі. Чеська казка. Якось на свято зібрався кум Матей навідатися в гості до свого друга, кума Іржі. Неподалік від дому кума Іржі зустрів його сина. «Ой, що ж там робить твій батько?» – питає його. Та тільки що збирався обідати, а коли побачив, що ви йдете, то встав за столу і наказав всю їжу прибрати. Хм, а чого ж це так? Батько каже, що ви багато з'їсте, тож краще хай мама все сховає. І куди ж вона це все сховала? Гусак в печі, окіст на піч, ковбаси з капустою на припічок, пироги в шкафу, а два глеки пива під лавку. Кум Матей не став більше розпитувати хлопця, посміхнувся і пішов своєю дорогою. Здоровенькі були, куме, привітав його Іржі, коли гість переступив поріг. Шкода, що ти не прийшов хвилинкою раніше. Міг би пообідати з нами, ми щойно з-за столу. А сьогодні від обіду, на жаль, нічого не зосталося. Навіть і не знаю, чим тебе пригостити. Ой, та я ніяк не міг раніше прийти, дорогий куме. Дорогою затримався. Розумієш, сталася зі мною в дорозі дивна історія. Та яка ж? Іду я за клунею, дивлюся. Повзе у траві здоровенна зміюка. Думаю, вбити її треба. Вбив. Дивлюся, чудовна змія мені трапилася. Величезна голова, не менше окосту, що у вас на печі лежить, сама товста, як гусак, що в пічці у вас схований, і довга, як ковбаси, звернуті на тому припічку. І що ти думаєш? М'ясо в неї виявилося біле-біле, точнісінько, як тісто, з якого були зроблені пироги, що заховані у вас у шафі. А крові з цієї змії витікло стільки, скільки ото пива в двох глечиках, що там під лавкою стоять. Гарненько все Матей випитав. Соромно стало кумові від своєї жадібності. Наказав він дружині все на стіл ставити та гостя пригощати.